На сьогоднішній день, ну от багато хто е, колись там комплексував з приводу української мови, що це ознака там, да, низького соціального статусу, по якогось там специфічного походження.
Мгм. Мова села. Мгм.
От моя українська мова народилася в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, а не у бабусі в селі.
Моя теж. <chuckles> Так.
Бо бабусі в селі у мене ніколи не було.
Мгм.
Е, В селі я взагалі був один раз чи два рази в гостях у своїх друзів. Тому для мене українська мова – це ознака високого соціального статусу, високого інтелектуального стандарту. Е, ну, а для багатьох, е, ну, вони навпаки комплексують, да, там, через, через е, це. А російська мова, ну, це мова вулиці подворотень. Да, мова мого дитинства, мова мого підліткового віку. І якби, ну да, це нормально. І як колись теж наша одна колежанка, випускниця нашого факультету, е, і якось там спілкувалася, мене запитують, а ти звідки? Вона там була з Запорізької області, з одного з міст. І вона говорила українською мовою завжди, з дитинства, і з батьками, на ви з батьками. І ой, а, а у нас в Запорізькій області всі на русском говорять. А вона йому відповідає, не знаю, як у вас в Запорізькій області, а у нас в Запорізькій області російською говорять тільки ті, хто в П Т У прийшов вчитися. Я не маю нічого проти, да, тобто про тих, хто вчиться в П Т У, проти системи профтехосвіти. Я маю на увазі, що якщо починаються ці всі дискусії, то на сьогоднішній день, безумовно, українська мова – це є ознака певного е, ну, статусу. Ну, і будь-як, ми ж розуміємо, що насправді володіння будь-якою мови, мовою одразу виказує статус.